Уряд Яценюка разом із парламентською коаліцією цього тижня знайшли спосіб перемогти кризу. Гривня впала, ціни зросли, в Україні війна. Вихід є. Обмежимо на п'ятнадцять відсотків виплати працюючим пенсіонерам.
Урізання пенсій. Їх таки врешті урізали на п'ятнадцять відсотків для всіх працюючих пенсіонерів, чия пенсія вища, ніж півтора прожиткові мінімуми, а саме десь більше тисячі чотириста гривень.
Я навіть не знаю, як критикувати подібні дії в сучасних умовах, бо ще скажуть, що я лівий чи, не дай Боже, антиглобаліст. А як моя тета Емілія від когось почує, що її небіж має ліві погляди, то вона придушить мене власною правою рукою. Але ж нам кажуть, що це все вимога Міжнародного валютного фонду, аби отримати нові кредити.
Шлях до грошей М В Ф розблоковано. Верховна Рада ухвалила пакет законопроєктів, які збалансовують бюджет та збільшують його доходи.
Для Міжнародного валютного фонду знаєте, що найкраще? Умити руки і сказати: хлопці, мастіть собі голову і плечі. Якщо ви не хочете проводити жорстких змін, ми вам не дамо ні копійки. І це вже далі ваші проблеми, як ви будете з цієї ситуації виплутуватися.
Ага, віру. Можу навіть уявити, як ці банкіри висували вимоги скоротити українцям пенсії. Містер Яценюк, вас турбує голова Міжнародного валютного фонду. Коли ви скоротите виплати працюючим пенсіонерам? Яка податкова реформа? Забудьте про це! Ви або справжні реформи робіть, або ми умиваємо руки і мастіть собі голову і плечі. Скоротіть витрати пенсіонерам. Та кому потрібна судова реформа? Зосередьтесь! Ваш основний ворог – пенсіонери! До біса припинення рефінансування близьких до влади банків. Досить займатися імітацією реформ. Скоротіть виплати працюючим пенсіонерам на п'ятнадцять відсотків. Це єдине, що тягне Україну на дно. Тільки так ми вам дамо черговий кредит. Пане Яценюк, я все зрозумів. Я навіть не уявляю собі, як вам важко, коли ви єдиний, хто знає, куди рухатися, а вам заважають усі. Працюйте. Я вас підтримаю. Я впевнений, що як тільки останній працюючий пенсіонер отримає пенсію на п'ятнадцять відсотків менше, отоді в Україні настане рай.